Рятувати, допомогти запобігти. Головна задача співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій, аби попередити виникнення пожеж. Інспектори проводять рейди у приватному секторі Слов'янська. 26 лютого співробітники ДСНС завітали на вулицю Профінтерна, де з мешканцями приватних будинків провели роз'яснювальні бесіди та роздавали пам'ятки щодо пожежної безпеки, а також з огляду на теперішню ситуацію на сході країни інструкції на випадок артилерійського обстрілу і пам'ятки для школярів про загрозу загрозу вибухонебезпечних предметів. Работниками Сливанського районного управління був проведений рейд по жилому сектору з цілю навчання населення правилам пожежної безпеки в быту, а також поведення при артобстрілах в місті. В лісовці, яку ми роздавали допомогу при артобстрілах, говориться, що як треба себе вести при випадку артобстрілу міста, куди треба йти, де знаходиться убежище. Інструкції для населення на випадку артилерійського обстрілу. Ну, mm -hmm. вот, чтобы вы изучали памятки, взрывоопасные предметы, ну чтобы ну, объяснили. Mm -hmm. вот, для населения в на случае риска. Спасибо. Нужно делать соблюдение правил пожарной безопасности в жилом доме, mm -hmm. либо в частном жилом секторе. Все. Спасибо. Здесь в инструкциях все написано, как себя вести. Что лучше нужно лучше не стрелять. Да. вам такая информация нужна. В принципе, да. Потому что в этот момент паника, и не знаешь, за что хвататься. Это я знаю по себе. Якщо ви находите опасные предмети, які вы не знаете їхнє значення, одразу звоните на службу 101 по номеру 101. ні в кому случає не можна притримати такі предмети руками. В ході профілактичних бесід жителям розповідають і про необхідність дотримання правил пожежної безпеки, адже причини та передумови виникнення загорянь у житлових приміщеннях з року в рік не змінюються. Як наслідок у вогні гинуть люди. Однак, перш за все, пожежі Саме через недбальство мешканців та їх небажання дотримуватись елементарних правил безпеки у побуті. Для того щоб избежать пожара, потрібно пам'ятати основні правила пожежної безпеки. не перегружати електросеть, не включати багато приборів в одну одновременно, не користуватися поврежденными розетками, також не курити в Не Нельзя страждать малолетних дітей Без присмотра, которые могут взять спички і також може произойти велика біда В домах, де є спічне отопление, нужно Помните основные правила это не разжигать печи легковоспламеняющимися жидкостями, бензином, керосином, прочищать дымоходы три раза в топительный период, не сушить над печками белье. Начинать весенние работы и... І очень много людей начинають убирати городи. Палятка дома, що може так з'явитися причиною пожара. Отже, для попередження вогняної біди роз'яснювальні інструктажі будуть не зайвими, адже завжди варто пам'ятати запобігти пожежі набагато простіше ніж виправляти її наслідки. Будьте бдіти соблюдайте правила пожарной безопасности. Пожар – это очень большая біда, которая может прийти в ваш дом уничтожить все ваше нажитое имущество, а також принести вред вашей семье, сім'ї, уністижі не тільки ваша вашей семьи.